Вітаю вас, дорогі браття і сестри! За благословенням Високопресвященнішого Августина, митрополита Білоцерківського і Богуславського, ми розпочинаємо цикл передач «Слово Пастиря», які транслюватимуться на нашому YouTube-каналі. В сьогоднішній день ми поговоримо з вами про молитву. Про те, люди часто як запитують, чи чує Бог наші молитви, які є підтвердження того, що Господь почув наші молитви, як молитися правильно, щоб не відволікатись, а зосередитись на тих словах, які ми читаємо і про які роздумовуємо під час наших молитв. І також про те, чи доречно бути християнину в середовищі тих людей, серед яких лунає сквернослів'я, матерні слова, і як себе правильно поводити. Коли ми говоримо про молитву, то досить часто люди дійсно запитують, а навіщо молитися? Можливо, Господь не чує наші молитви, а це лише є якесь внутрішнє заспокоєння самих себе. Господь про молитву досить часто говорив, спілкуючись з учнями, дав їм приклад про те, як потрібно молитися, тому що і учні його запитували, як потрібно молитися. І на прикладі тих людей, які його оточували, він теж показував, як він дійсно сприймає молитву тих людей, які до нього звертаються. І яскравим прикладом того, як Господь чує нашу молитву, можна привести теж один з євангельських прикладів того, як він, будучи з учнями, ішов, і вслід за ним кричала одна жінка, яка була хананіанка. І вона кричала з простим проханням, що моя дитина важко хворіє, біснується, і зціли її. Але Господь не звертав на неї уваги. Тоді вже учні навіть говорять, що дивися, вона кричить, відпусти її. І він, звертаючись до неї, говорить, що я прийшов в цей світ заради грішних людей, заради тих людей, кому потрібна дійсно допомога. Вона й каже, що і мені потрібна допомога. І він каже, що він прийшов заради іудеїв, і що не належить від дітей забирати хліб і кидати його псам. Але ж і вона, знову ж таки, не полишає його своїм проханням, а просить і каже, що і навіть ті собаки, пси, вони іноді харчуються тими крихтами, які падають зі столу своїх господарів. І Господь, дивлячись на неї, каже, що бачу, що в тебе є велика віра, і віра твоя спасла тебе, іди, твоя дитина вже одужала. І оцей приклад досить яскравий до того, з яким усердям людина звертається до Бога. Чи вона просто лише вважає, що молитва – це є якийсь обряд, що це є якийсь ритуал, який потрібно виконати, чи ми Богу дійсно ставимо якісь умови про те, що ми, прочитавши певну кількість молитов, вже від нього будемо вимагати, що він повинен виконати наше прохання.
Господь в першу чергу дивиться на те, з яким серцем ми до Нього звертаємося, з яким почуттям. Навіть ще в Старому Заповіті було застереження про те, як потрібно молитися. Молитися не так, як моляться язичники, багатослівно, а щиросердечно. І от молитва цієї жінки, вона була щиросердечною. Хоча про те, як відповідали її учні, як відповідав сам Христос, можна зробити висновок, що Він, можливо, їй натякав, що не до тебе, мені, жінко, не хочу я з тобою говорити. А він випробовував її віру. І вона теж не втрачала надії на те, що Господь вислухає її прохання і допоможе їй. І таким чином це відповідь і на наше з вами питання, з яким почуттям ми теж приступаємо до нашої молитви і чого ми очікуємо від того, що ми просили. Досить часто ми звертаємося також до Бога про якісь в більшій частині матеріальні блага, про яких ми просимо. І не тільки матеріальні блага, а навіть егоїстичні, в тому, що це потрібно лише мені і лише зараз, і вимагаємо негайного його виконання. Багато хто й обурюється про те, що кажуть, Господь не виконав того, що я просив, а я просив і зранку, і ввечері, і протягом декількох днів. Відповідь тут досить проста. Або воно нам не корисно, або воно нам не потрібно, або ж недостатньо нашої і віри, з якою ми приступаємо до Бога з нашим проханням. І от також відповідь на те, з яким почуттям ми звертаємось до Бога, теж є різні. Багато людей надіються і на свої лише сили. Сили про те, що я в цьому світі можу вирішувати все, тому що я авторитетна людина, я маю багато коштів, я маю зв'язки, я володар того, що Господь створив. І людина не звертається до Бога з молитвою, а звертається лише до Бога з молитвою тоді вже вона, коли вже розуміючи, що все витрачено, все випробувано і нічого не вийшло, тоді вона згадує, що є той, кому підчиняється весь світ і котрий може зробити все. І тоді вона починає звертатися до Бога. Ми неодноразово з вами також чули такий вислів, що ти на Бога надійся, а сам не плошай. Тому в даному випадку якраз це підсказка кожному з нас, що в першу чергу ми повинні надіятися на Бога, не на свої лише власні сили, кошти, зв'язки, можливості, а в першу чергу на Бога, і не навпаки. І тоді наша молитва буде почута Богом. Взагалі наша молитва завжди чується Богом, і навіть ще більше, ми ще навіть не встигаємо помолитися, як Господь уже іноді виконує те, про що ми лише подумали. І це досить зачасту сприймається нами так, як будто це належить нам, і ми цього заслужили, і ми цього варті. Іншими словами, ми не цінуємо того, що Господь нам дає щоденно, навіть про те, що ми і не просили. А з більшою ціною починаємо лише цінувати тоді, коли ми це втрачаємо.
І в світлі останніх подій, коли в нашій країні війна, коли багато людей на собі відчули, що таке розруха, це голод, хвороба, безпорадність, тоді починають більше цінувати те, що раніше не звертали на це увагу в повсякденних буттєвих якихось питаннях. Тому і наш з вами обов'язок, дорогі браті і сестри, більш цінувати той Божий дар, який Господь нам дає. Не лише, знаєте, за якоюсь потребою звертатися до Бога, що мені оце, оце, оце потрібно. Ми не помічаємо того, що нас оточує, і не вміємо цінувати, користуватися і насолоджуватися тим, що нам Господь вже дав. А нам цього мало, і ми лише просимо «хочу ще того, хочу ще того і хочу ще того». І це відповідь на те, що як ми приступаємо до молитви. Перед тим, як щось просити, то в першу чергу потрібно подякувати Богу за те, що Він вже нам дав, і попросити прощення за те, що ми живемо теж негідно, як Його діти, не виконуємо Його заповідей, не виконуємо тих норм християнського життя, які покликають нас бути дійсно християнами, а живемо, в свою чергу, першу за нормами якогось тілесного, фізичного буття, коли лише потребуємо якогось фізичного і матеріального задоволення. І ось, в принципі, коли ми говоримо про те, з якими думками ми вступаємо на молитву, є відповідь і на те, як боротися з тими думками, відволіканням, коли ми звершуємо наші молитви. Зрозуміло, що одного якогось рецепту для всіх однозначно нема. Нема тої поради, як правильно потрібно молитися, щоб наші думки не були розсіяні під час молитви, тому що кожен з нас налаштований теж по-різному. Але однозначно ця молитва повинна бути щиросердечною, неспішною. І поради багатьох святих отців про те, як потрібно приступати до молитви, говорять про те, що досить добре було, коли молитви читаються вголос, коли ми не просто десь в умі їх очима читаємо, а коли ми читаємо їх вголос і не спіша, щоб ми могли роздумовувати над тим, про що ми прочитали. Досить багато задають питання про те, я не розумію тієї молитви, яка звершується в храмі, або десь священник нечітко сказав возглас, або на хорі співають так нерозбірливо, що я не можу зрозуміти слова. Так ось теж є порада про те, як себе правильно налаштувати на церковну молитву. Потрібно і заздалегідь прийти до храму для того, щоб зосередити свій зір, свої думки, свій слух на те, що відбувається в храмі. І зосередити його і не лише очима і зором, і слухом, а зосередити і своєю внутрішньою молитвою. І прикладів для цього досить багато. Ми з вами знаємо про молитву митаря І про молитву фарисея. Коли митар молився так, що восхваляв себе, дякував за Богу, що він і такий, як він є, і про фарисея, який з покаянням, навіть не сміючи підняти свої очі до неба, просив, що «Боже, милостив буде до мене грішного». Таким чином ми бачимо, що налаштування з такою простою молитвою починається у нас, коли ми починаємо читати ранкові молитви. Коли ми проснулися, коли ще наш розум не розсіяний, коли ми збираємося з думками, ми теж з цієї молитви налаштовуємо себе на те, як ми будемо зараз єднатися з Богом через нашу молитву. Тому однією з порад про те, як правильно себе налаштувати на молитву в храмі, є перш за все завчасний прихід до храму, налаштування себе до того, що зараз буде відбуватися. І коли навіть хор виконує якийсь піснеспів і для нас незрозумілими є слова, а ми лише чуємо мелодію, то доречно було б теж і молитися своїми простими словами «Господи, помилуй». Тому що коли ми читаємо молитву «Господи, помилуй», це скорочена Ісусова молитва, з якою ми молимося щодня. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного чи грішну. Господи, помилуй – це скорочений варіант про те, як ми звертаємось до Бога. І навіть коли людина знаходиться або в подорожі, або перебуває в міському транспорті, або просто, знаєте, є хвилини, коли нема чим зайнятися, то і теж дієвою порадою є внутрішня молитва, коли треба зосередити свій розум, свій мозок на те, як правильно молитися, як правильно прийняти якісь рішення і взагалі його в певній мірі навіть і розвантажити. Молитва наша єднає з Богом, єднає нас в тому, щоб ми розуміли, чого від нас хоче Господь і як ми з Ним можемо жити. Адже молитва – це не просто лише певний якийсь текст, набір слів, а це відчуття нашої душі про те, з яким почуттям ми звертаємось до Нього, про те, як ми Йому правильно повинні дякувати, як ми повинні правильно приносити перед Богом своє покаяння і як ми повинні тоді вже з тим почуттям дійсно від Нього щось просити. Говорити про те, що Господь не чує наші молитви і не приносить того, що ми потребуємо, це неправильно. Господь, ще раз повторюся, знає про те, що ми потребуємо, і робить це з користю для нас. Адже ми більше цінуємо тоді, коли більше Його чекаємо, коли терпимо, тоді і людина більш відповідальніше ставиться до того, що вона отримала. Це є і приклад блудного сина, який в свій час теж просив у батька те, що йому належить, для того, щоб з ним скористатися. І коли він все втратив, він зрозумів ціну того всього, що він мав, і не цінував, і так легковажно до нього ставився. Тому ми повинні розуміти перед тим, як щось просити у Бога, з якою ціною ми взагалі ставимось до того, що Він нам дав, як ми цінуємо те, що ми маємо на даний час. І можна навіть співставити з тим, як люди Деякі обмежені, не мають того і бажають мати те, на що ми навіть і не звертаємо увагу в простих побутових деталях. Тому, дорогі браті і сестри, будемо пильні в своїй молитві, будемо милосердні до тих, хто чекає і теж від нас допомоги, коли в нас є, наприклад, щось зайве, і людина бажала б цього мати, і просить у Бога, щоб він їй це дав. А ми, знаючи це, можемо допомогти їй теж це отримати, тому що у нас буває воно або зайве, або є з надлишком певним. Тому наша молитва – це є зв'язок з Богом, це прояв і нашого милосердя навіть і по відношенню до інших людей. І молитва в першу чергу повинна бути щиросердечна, подячна і покаянна, в тому, щоб ми відчували і свою подяку перед Богом, перед нашим Творцем, і свою вину перед Ним, так як ми, будучи неслухняними дітьми, щодня порушуємо той закон, за яким Він заповідав нам жити і молитися. І от теж основне одне з питань про те, чому Господь іноді не приймає наших молитов. Ми досить часто бачимо в середовищі людей, які себе позиціонують тим, що вони є православними, християнами, досить часто ми чуємо в їх бесіді лайливі слова, якими вони підкріплюють ті речення або як самі пояснюють для того, щоб більш якось емоційно висвітлити свою думку. Насправді ж ми розуміємо, що неможливо служити і Богу, і мамоні. Так само і людина, яка своїми устами хвалить Бога, звертається до Нього, прославляє Його ім'я, вона не може також і восхваляти того, хто є недругом Бога, тобто диявола. І для віруючої людини неприпустимим є також і брати участь в тих компаніях, де особливо вітається отака поведінка і образ самого життя. Ми розуміємо з вами, що слово має досить велику силу. Словом людину можна і підтримати, можна образити, а можемо навіть і духовно вбити. Навіть коли людина, яка невіруюча, приходить до храму і просто зайшла під час богослужіння, навіть не молячись, а просто присутня на богослужінні, вона відчуває певну втіху, заспокоєння, вона відчуває навіть і надію на ті проблеми, з якими вона і прийшла до Бога. І багато людей навіть пояснюють це просто, тому що в храмі, коли лунає церковна молитва, коли лунає церковний спів, сама сила цього церковного слова має позитивний вплив на душу самої людини. І багато хто пояснює навіть це суто науково тим, що людина на 80% створена із води. І одні вчені навіть проводили досвід над тим, як вода реагує на те, що біля неї сказано. І вони взяли навіть три шклянки, які наповнили рисом, заляли їх водою і протягом декількох місяців проводили експеримент. Над однією шклянкою вони говорили добрі, приємні слова, над іншою образливі, матюкливі, а на третій взагалі нічого.
І коли закінчився цей експеримент, вони подивилися на саму воду, в якому стані вона була. Над тією водою, якою говорили гарні, добрі слова, вона не потемніла, була прозорого, тільки чуть сіруватого кольору. І той рис, який в неї був засипаний, він почав проростати. Вода, над якою взагалі нічого не говорилося, вона потемніла, навіть мала трішки неприємний запах, і всього декілька зернин вони почали проростати. І саме цікаве і найстрашніше було те, що та шклянка з рисом і водою, над якою завжди говорили лайливі слова, вода потемніла, вона засмерділась, і саме зерно, воно не дало ніякого плоду, воно не почало проростати. Тобто навіть науково ми бачимо, наскільки велика сама сила слова. Тому для людини, яка звертається до Бога, неприпустимо звертатися і до диявола своїми лайками, тому що це слово несе, як ми бачимо навіть на експерименті, для людини духовну смерть. Якщо ми звернемо увагу на тих людей, які завжди моляться, які навіть внутрішньо читають Ісусову молитву, перебувають в якомусь особливому стані. Вони піднесені, і саме відображення в їхніх очах, воно несе спокій і воно несе мир. І який ж ми бачимо образ обличчя в людей, які ведуть нездоровий спосіб життя, які лаяться, на самому їх обличчі написано їх внутрішній стан. І все це підтверджується, тому що тіло людини складається із тіла і з душі, і вони між собою взаємопов'язані. І для людини, яка бажає користі для самого себе, також є особливо важливим звернути увагу на те, як ми живемо, з якими словами ми розпочинаємо свій день, з якими словами ми працюємо, з якими словами ми взагалі поводимо себе в повсякденному буденному житті. Тому досить важливо звернути увагу на молодь, на дітей, на підростаюче покоління, яке, на жаль, ми чуємо щоденно, чи коли вони збираються групами, спілкуються, чи навіть в навчальних закладах, особливу увагу на манеру їх поведінки, на те, як вони висловлюються, як вони намагаються, як вони самі пояснюють, донести свою думку. Розумна, порядня людина ніколи не буде вживати лайливих слів, тому що це не додає їй ніякого авторитету, а навпаки вона показує свій рівень необізнаності. І коли ми чуємо в навіть перепалках, в дискусіях, в діалогах, коли твій опонент опускається до рівня матюків, лайки, це говорить лише про його безсилля, говорить не лише про його безграмотність, а про те, що людина вона безсила навіть словом своїм щось довести. Тому будемо дбайливі і більш акуратніше до того, як ми проводимо навіть свій повсякденний образ життя.
Будемо намагатися бути пильними більш у молитві, не розсіювати свій розум, свої почуття, а більш дбайливо ставитися до того, до чого ми приступаємо. Адже ми з вами знаємо вислів, що більше, хай краще буде менше в кількості, але в якості більше, чим буде більше в кількості, менше в якості. Так само і в молитві. Хай краще ми зосередимось 5 хвилин лише на розумній щирій молитві, ніж будемо себе втішати, що ми прочитали пів книжки якихось особливих молитов або глав з Псалтирі чи Євангелія більш розсіяно. Починати все потрібно з мірою, з розсудливостю, хай краще розпочати з меншого, але більш з користю, і потім в подальшому більше самих себе виховувати і сприяти тому, щоб ми навчилися молитися щиро, правильно і по своєму житті бути гідними християнами. Зичу всім мудрості, Божої допомоги в тому, щоб ми і власним своїм прикладом показували, як потрібно робити і як заповідував нам Христос. Дякую всім за увагу. Прошу вас також долучитися і до випуску наступних наших передач. Якщо у когось є, можливо, якісь актуальні питання, відповіді, на які б ви хотіли почути в нашій передачі, можете залишати їх в коментарях під даним відео, а також надсилати їх в Viber, Messenger за номером телефону, який ви побачите на екрані. І в подальшому в наших наступних передачах ми будемо з вами з радістю обговорювати ці насущні питання, які турбують кожного з нас як в повсякденному, так і в богослужбовому житті. Хай береже всіх Господь і благословіння Боже перебуває зі всіма вами.